Bita śmietana або просто śmietanka. Ні, це не сметана, так як ви могли одразу подумати. Перші відомості про збиті вершки походять з балу Людовика чотирнадцятого. Їх приготував Франсуа Ватель в тисяча шістсот сімдесят першому році. Він був управляючим замком короля. Наступні відомості походять з Польщі. Вони були опубліковані в тисяча шістсот вісімдесят другому році в кухарській книзі Станіслава Чернецького. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Аарон Лапін, американський підприємець, винайшов метод збивання вершків за допомогою сифону та газу. В честь нього сьогодні, п'ятого січня, є Міжнародний день збитих вершків. Про ці сифони я розповіла в одному зі своїх відео. Посилання під відео.